Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Виглядає так, наче ви всі скоро помрете. Айзеку, можна тебе на хвилинку?
Ні.
Що? Ну що знову не так? Чому ні?
Елен попросила тебе про це.
Ну і чому ти так поводишся, коли сам все знаєш? Чому саме я мушу турбуватися про тебе щоразу, коли ти такий?
Це моя провина, що ти стаєш таким слабким, коли діло підходить до моєї сестри. Ти неосвічений покидьок.
Витримати, ти мусиш це витримати. Поки ти дуркував, твоя наречена вже приїхала. Навіть якщо ти не спромігся привітати цю леді, хоча б піди та поїж з нею.
Бачачи, наскільки швидко розходяться чутки, схоже, що є багато людей, які не готові привітати її натомість мене. Чи я не правий?
Як паладин, що зобов'язаний захищати північ, думаю, ти ма...
Стули пельку.
Ах ти сволота, саме так! Я пішов туди, бо мені було допитливо, і що? Я був зацікавлений, як виглядає донька такої відомої людини. Це так погано? І що? Якщо це тебе засмучує, то мусив піти і сам її зустріти. І хто ти такий, щоб казати мені такі речі? Через твою жахливу особистість я... Знову. Чумак чумака бачить здалека. Пробач, я знову наговорив зайвого. Гей, і ти більше нічого не запитаєш?
Про що?
Чи схожа вона на свій портрет, який у неї характер і таке інше? Ти не зацікавлений?
Не сильно.
Так, краще б тобі самому зустрітися з нею. Так що готуйся виконувати обов'язки чоловіка, а то поповзуть усілякі чутки. На кшталт тих, що донедавна ходили про, як там його, хлопця з Рембрандта. Як ти думаєш, скільки триватиме ця вистава? Хто повірить, що ваш шлюб продовжиться вічність? У твоєї дружини, звичайно, є вплив, але і ти у нас не з простих. Краще б Фрея стала... Ні. Йому марно щось говорити. Все одно не зрозуміє. Раніше, відправившись подивитись на супровід нареченої до замку Омерта, від лорда Еванса, який взяв участь у шлюбі від імені Іске, я почув, що леді весь шлях нудило. Але, незважаючи на це, вона все одно усміхалася і була такою гарною. Чутки виявилися правдивими.
В той самий час вона виглядала дещо невпевнено. Вона маленька.
Що?
Я сказав, що та дівчина маленька, дійсно була приблизно такого зросту.
Ти називаєш її карликом?
Коли ти дивишся на мене таким страшним поглядом, мені здається, що я помру. Тобі може не подобатися цей шлюб, але подумай про неї. Для леді Рубекі це нічим не відрізняється від полону, тож подумайте, як їй зараз самотньо і страшно.
Ти. Що з тобою трапилось?
Що ти маєш на увазі? Я лицар півночі, сестинський янгол стала дружиною мого командира, тому, звичайно, я мушу піклуватися про... Але я пам'ятаю, ти казав, що хочеш вбити римського папу. Однак, що я намагаюся тобі сказати, це твоя наречена.
Я чув, що один із членів сім'ї Борджія має надзвичайну вроду. Вас настільки підкорила її зовнішність, що ви готові продати націю чи щось таке?
Йолопе, ти надто грубо висловлюєшся. Як ти наважився направити свій меч на свого старшого?
Настрій був настільки кепським, що я не усвідомлював.
Може, мені відірвати твої вуха, а?
А, я вибачаюся. Так з якого приводу вся ця метушня навколо, Лоренцо? Пане Айзеку, після того, як ви розведетеся з жінкою Борджія, було б чудово, якби ви одружилися з моєю сестрою, але перед цим, будь ласка, вдайте, що ви не знаєте її на якийсь час.
Говори так, щоб тебе правильно зрозуміли.
Пробачте, я мав на увазі, я хочу, щоб пан Айзек тримався подалі від моєї сестри на даний момент. Якщо він не зробить цього, відьма Борджія може переслідувати та вбити її.
Не краще б тобі вже нарешті замовчати. Ця наївна маленька дитина вже упереджено ставиться до інших.
Я не упереджений. Як ви поясните те, що моя сестра провела весь день, плачучи у своїй кімнаті після її повернення з палацу Омерта? Так куди, ти кажеш, Фрея їздила? До палацу Омерта. Ця відьма. Коли пані Рудбекія прибула до палацу, принцеса Елена і моя сестра влаштували чайну вечірку.
Я особисто ходив зустрічати наречену Айзека, так чому б твоїй сестрі плакати? Кого ти називаєш відьмою? Цей хлопець такий безтактний.
Сер Айзек?
Ей, Айзеку, ти куди?
Сер Айзек, я ще не закін... О!
Що, що? Ану повтори.
Чому ти сам собі призначаєш вихідний? Втомив солдат, а собі вихідний влаштував.
Робимо вигляд, що нічого не чуємо, нічого не чуємо.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.